Всіх вітаю на моєму каналі. В цьому відео покажу, як вже з'єднана коробка передач двигуна МТ із китайським дизельним двигуном. Як ви бачили в попередніх відео, все це робилось через перехідні пластини. Вони там всередині. Ось це шматок картера двигуна мотоцикла К-750. Всередині щеплення мотоцикла Дніпро, КМЗ, все стандартне. Все вижимається, все працює чудово, передачі включаються. Зараз демонтував повітроочисник, вихлопну і бак, тому що на мотоциклі там буде дещо по-іншому все зроблено. І будемо зараз пристроювати вже це все діло на раму, приміряти, що воно вийде. Також ставив датчик тиску на двигун, ось такий на 16 атмосфер, і стрілку ложить майже до кінця. Ось він сюди вкручується. Виточений штуцерок, ось така трубка, і це діло показує. Ну, зараз я знімаю, тому що, щоб нічого не пошкодити. Ось таке. По питаннях виготовлення даних комплектів перехідних звертайтеся по ссылці в опису відео. Комплекти виготовляю. Звертайтеся, відповім на ваші питання. Допоможу зареєструвати таку штуку. Все це реально, все робиться. Всім дякую за увагу. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення.